вісімдесят одній тисячі мешканців Чернігівщини вже перерахували розмір пенсій. Суми виплат збільшилися незначно, але багатьом категоріям громадян. Підвищення пенсій пов'язано із збільшенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Підвищенню підлягали мінімальні пенсії за віком непрацюючим пенсіонерам, пенсії шахтарям, мінімальні пенсії членів сімей військовослужбовців, також мінімальні пенсії осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій. Перераховані усі надбавки і підвищення, які залежать від прожиткового мінімуму. Зокрема, це надбавки і підвищення ветеранам війни, членам їх сімей, також жертвам нацистських переслідувань, які є особами з інвалідністю, членам їх сімей, перераховані надбавки донорам і збільшені максимальні розміри пенсії, а також пенсії за особливі заслуги.
Ці виплати пенсіонери вже отримують з четвертого грудня. Також підвищили розмір пенсій з причин, не пов'язаних із збільшенням прожиткового мінімуму. Зокрема, особам, яким немає сімдесят років, але вони мають достатній страховий стаж – тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків, з першого грудня розмір пенсії не може бути меншим за дві тисячі п'ятсот гривень.
Якщо у людини відсутній стаж у жінки тридцять, а в чоловіка тридцять п'ять років, то пенсія також перераховується, але пропорційно наявному стажу і виходячи із суми дві тисячі п'ятсот гривень.
Також перерахували пенсії учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, які є пенсіонерами.
Перерахунки пенсій чорнобильцям, зокрема, проводилися індивідуально за матеріалами пенсійних справ. Була переглянута кожна пенсійна справа, визначений, взятий заробітна плата із пенсійної справи людини. І якщо це доцільно було, то пенсія перерахована з першого грудня.
Всі інші перерахунки проводилися автоматизовано, тому звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Загальна кількість пенсіонерів в області станом на перше грудня цього року склала понад триста шість з половиною тисяч осіб. У порівнянні з першим січня дві тисячі двадцять другого року середній розмір пенсії збільшився на п'ятсот двадцять вісім гривень або на п'ятнадцять відсотків.